Я народилася в місті Хмельницькому, переїхала в Рівне в 90-х роках, але я люблю і кохаю, я кохаю і обожаю місто Рівне за те, що тут народився засновник УПА Бульба-Боровець. За те, що це місто є патріотичним у всі часи.
За що я люблю Рівне? Це місто радісне, позитивне і дуже-дуже гарне. Мабуть, на цілу нашу Україну не знайдеться такого міста, де майже кожен знає кожного, де можна на бульварі протягом 5 хвилин зустріти і знайомих, і навіть друзів, і де завжди, завжди, от буквально кожної хвилини відчуваю, що це моє місто.
Бажаємо щастя, здоров'я, миру і любові. З днем народженням, Рівне!